Всім привіт! Це знову наша гра Bloody Europe два, і сьогодні я вам покажу, яку я створив круту карту. Я зараз її знайду, і ця карта тисяча сімсот, тисяча сімсот сорок сьомого року. Десь воно тут має бути, ага. О, ось гра ось ця, ось ця карта. Тут сімнадцять цивілізацій, тут є Річ Посполита, Російська імперія, фу, Запоріжжя, Гетьманщина, а також постав, повстання Пугачовщини, Авст-, Астраханю і Дон-Кубанського Союзу. Тут також є інші держави, і не забувайте додивлятися відео до кінця. А ми починаємо. Так, дивимось. Давайте будемо створювати Україну за Гетьманщину. Ну, тут козаки є, ми їх створювати не будемо. Це буде надто важко, можна сказати. Все, можемо прокачуватися. Зростання економіки. Прокачуємо. Дохід від податків також прокачуємо. І дохід від виробництва також. Далі все будемо на керування прокачувати. І на прокачку. Все. Тепер потрібно подивитися. Ага. Можемо зробити ось так і ось так. Поки що ми на дослідження вкачуватися не будемо, бо це дуже довга буде історія. Потрібно прокачатися. Ага, у нас є ядерний реактор. Ідеально. тисяча сімсот сорок сьомий рік. І тут ядерний реактор стоїть. Ну, прямо ідеально. Я радий тому, що тут є хоча б ядерний реактор проти Росії або іще якоїсь держави. Ми зараз будемо той ядерний реактор спалювати на Запоріжжя, бо нам потрібні нові території. А когось я вже підключу до проголошення війн. Все. Будемо зараз робити погані справи. Нам потрібно тут завоювати, по-перше, це Річ Посполиту. Дивимось. Ага, ну Німеччина. От що Німеччина нічого не може зробити. Дон-Кубанський союз також нічого не може зробити. Так, більше. Табір постачання будуємо і плантації. Все, чекаємо, поки закінчаться грошики. Нам потрібно іще побудувати.
Так, все. У нас має бути ферма третього рівня. Це добре. Далі чекаємо і все. І п'ятий рівень на воркшоп. І п'ятий рівень на велику ферму. Будемо будувати. І да. Все. Можемо тепер дивитися стабільність провінції розробки. О, а розробки нам потрібні. Отак от вкачуємось в розробки. У нас є тепер одна важлива провінція. А тепер дивіться, як вкачалася Османська імперія. Це, по-вашому, нормально? По-моєму, це ні, не нормально. Дивіться, Річ Посполиту просто розбивають. Я думаю, буде краще, якщо підключити Росію до цієї війни, але я буду чекати, поки ще з заходу піде пруська армія, і тоді можна буде дочекатися, коли буде взята ліва частина Речі Посполитої, і тоді можна буде призивати гігантську армію, яку ви ще, напевно, що не бачили. сімдесят тисяч ми призвали. Так, на кожну провінцію по десять тисяч відправляємо. Так, добре. десять тисяч. Ага, не будемо. Із Києва буде йти найбільше всього військ, це вісімнадцять тисяч. Поки що Пруссія залишилася без Калінінграду, без столиці залишилася Пруссія, і її подавляють ось тут. Як ви бачите, все, Пруссію зараз повністю знищують на Лівонії. Все, да, перемога над Лівонією. І давайте далі все будемо вкачувати в керування, в прокачку. Угу. Да. Будемо далі прокачуватися. Ага, ми ще й не можемо скинути ядерну зброю. У нас же ж вона є, да, ядер... ядерний реактор в нас є. Які у нас є будівлі? Ага. І в Османській імперії є ця взривоопасна штучка.
Мене просто пугає, що в Пугачовщині поки що, ну, немає даних. І ще не іслід... І ще не іслідована провінція у нас тут. Зараз німецька армія просто розбиває Річ Посполиту. Зараз буде почти що взята столиця, але ніяк не може взяти, не можуть взяти. Як так можливо? Так, добре. Будемо чекати, поки війська Прусії не дійдуть до е, середини Речі Посполитої, тоді можна швиденько проголошувати війну. Так, я не зрозумів. Щось мені це не подобається, звичайно. І тому я хочу, щоб до цієї війни війшла іще Молдавія. Ось це буде прикольно. А я поки що буду далі призивати армію. Да, все. Вона проголоши... проголосила війну Речі Посполитій. І зараз можемо проголошувати війну також Речі Посполитій. Все. Понеслась жара. Ми наступаємо на всі фронти. Так, добре. Наступаємо. Наші війська вже вступили на території Речі Посполитої. І ми можемо зараз перемогти цю армію Речі Посполитої. І будемо зараз наступати. Хоча ні, далі не будемо наступати, ми наоборот будемо поки що чекати. Ага. Все, у нас є плюс іще декілька провінцій. Так, дивимось. Вже під нашими, під нашою облогою є іще одна провінція. Все, Річ Посполиту розбивають. Так же само, як і Прусію. Ну, добре. Молдавія тут розбиває, розбиває все. Просто на очах. Все, можемо підписувати мир, мирну угоду з Реччю Посполитою. Ага, ні. Ми будемо чекати, поки закінчиться війна, і підключимо іще Росію. Все. Від Речі Посполитої, а, вона ане, е, зробила анексію. Все, ну ось та от іще може піти. Все. Ми зробили мир.
Далі йдемо. І нам потрібно перейти до Запоріжжя. Будемо все асимілювати, а в Молдавії сто відсотків будуть повстанці. От прям мені це кажеться, що так і буде. Пугачовщина тут все добре. А ось у Молдавії такі собі справи. Молдова вже така величезна держава. Вже десяте місце, а я не тільки на шістнадцятому. Так, все. Збираємо армію і можемо проголошувати війну Запоріжжю. Все. З двох сторін нападаємо. Ага. Я так бачу, вони сильні. Тут буде іще одне військо, щоб воно захищало нас. Тут ми поки що зупинимо просування. Будемо відправляти війська. Е, так, тут прорвалися вони. У нас іде в мінус оці всі розробки. Все, ну давайте мир зробимо. Давайте я візьму зараз Херсон. Ага, не прийняли мир вони. Ну і добре. Будемо дивитися, як вони далі будуть на нас нападати все. Ну, давайте, нападайте. Чого вони на нас не нападають? Вони що, бояться? Боже, та чого у них така сильна армія? Ми просто розбиваємо їхню армію і не можемо ніяк розбити. Ну, добре. У мене є іще одна крута ідея. Просто взяти і зробити більшу армію. Отак, все. Та маємо ми перемогти їхню армію. От як їх перемогти, скажіть, будь ласка.
Молдавія тут така сильна. Ге. Прикольно. Так. Відправляємо війська, бо це буде дуже довга історія. Звичайно, я чекаю, поки у нас будуть хороші розробки. І вони чогось першими ніяк не можуть напасти на мене. От як у них так не виходить. Потрібно їх вимагати і капітулювати все. Буду зараз призивати гігантську армію, яку вони, наверно, що вперше побачать. Все. Да, як вони, як вони це роблять? У мене армії просто куча. Як? Ех, все, я з ними мир роблю. З ними воювати почти що неможливо. Угу. Ми разве можемо скинути ядерну зброю? Ні, не можемо. Блін, ну ось як з ними воювати, якщо вони такі сильні? Все, ви мене просто розізлили, я зараз буду призивати гігантську армію. Во, вісім... вісімдесят тисяч армія буде у мене. Угу. І у мене тепер іде вона в мінус. Із-за того, що у мене надто багато армії. У мене взагалі тут найбільше, наверно, що армія, так. Скільки у них уже? Да звідки вони беруть таку армію? Я не розумію, от навіщо? Так, ну добре. Мені надоїло з ними воювати, Кримське ханство. Оголоси війну Запоріжжю, щоб ми наконець-то розправилися з ним. Да. І що? Вони не можуть завоювати Запоріжжя. А, просто ідеально. У мене зараз є час, щоб завоювати Запоріжжя, і так вийде дуже швидко. Ага. Капітулювалася ця держава, бо розуміє, що їй уже буде кранти. Все. Ну, у нас виходить ось така держава невеличка, Гетьманщина. А на цьому ми відео будемо закінчувати. Не забувайте ставити лайк і підписуватися на канал. Всім до побачення!